Ми приїхали до початку походу на Panorama Ridge. Ось тут така паркінгова зона на початку походу на Panorama Ridge. І починаємо наш маршрут о восьмій ранку. Збирати гриби не можна, кемпінг тільки в облаштованих місцях. І ми зараз йдемо. Ми ось тут, піднімаємось наверх, і потім одна стежка йде до GARIBALDI озера вниз. А ми отут Taylor Meadows Campground йдемо туди. Звідти вже будемо підніматись на Panorama Ridge. Ми дійшли до нашого кемпграунду. Ось ми тут знаходимось. І дорога пройшла, в принципі, швидко. Познайомились по дорозі з двома дівчатами. Поспілкувалися за розмовами. Час пройшов швидко. Зараз одинадцята двадцять. Не одинадцята, а десята п'ятдесят три. Гарненька стежечка тут до кемпсайту. Там заброньовано,
Так, там а, папірець, там заброньовано.
а тут ні.
Тут ні, не або тут, або ще можемо прогулятися далі.
Давай ще прогуляємось.
Давай тоді вийдемо.
Багато комарів, тож ми прийшли пообідати ось сюди. Тут є така будівля для того, щоб поїсти. А ось тут є такі от троси металеві, де можна закріпити свою їжу. Відчіпляєш там карабінчик знизу, чіпляєш на нього їжу, підіймаєш наверх, а карабін інший, який зараз зверху, потім чіпляєш знизу. Ми поставили наш намет, поспали трохи вже, попрокидались рано. Їдемо прогулятись до озера. Garibaldi Lake Campground. Два кілометри нам пройти. Вийшли до озера, і вон видно гори в хмаринках. Сподіваюся, що завтра вранці, згідно прогнозу, буде краще. Ми, до речі, прогноз погоди взяли, обновили через Garmin, бо тут зв'язку немає мобільного. І все чудово працює вже другий раз. Користуємось. А тут другий campground. Інша система.
Симпатичне тут також місце з цим кемпінгом, але у нас чудове. Також непоганий варіант. Сюди можна спуститись, прогулятись. Всього два кілометри. Йдемо назад уже. Будемо скоро вечеряти. Не знаю, чи буде видно на відео, але тут рибка є. Шоста ранку. Ми прокинулися о п'ятій тридцять, зібрались і вже йдемо підійматись по нашому маршруту. Олені їдять зранку. Мама і два маленьких. На стежці ще є сніг. Трохи менше двох кілометрів лишається. До речі, зараз тридцяте червня. І ще отак от снігу. Зараз нам туди наверх. Вже менше кілометра лишилось. Але жарко. Ми ще обігнали парочку. Хлопець з дівчиною, вони прокинулися о п'ятій. От, були першими, але ми їх обігнали. Ну і здається, що ми зараз перші. Ми піднялись. Краєвид вражаючий. Ми будемо обідати. Добре, що одяглись тепло. У нас фліска з собою, футболка. Тут дуже багато людей, які не ходять зазвичай в походи, але сюди пішли. І вони навіть у футболках ходять, є такі. От. А ми одягнені тепленько, зараз будемо снідати тут з краєвидом. Ми піднялись за дві години десять хвилин сюди від Taylor Meadows кемпінгу. Тут навіть зв'язок ловить.
Яєчко.
Так, у нас є намазка, ветчина, хліб, яєчко, кава.
Поснідали, надивились краєвидів гарних і потроху будемо спускатись вниз. На цьому маршруті краще мати з собою трек-палки. У нас такі з Декатлону, це найдешевші, мабуть, там. Але вони дуже круті, нам подобаються. Ми в них вже, ну, ми з ними вже ходили. Багато де були круті скелясті підйоми. В Туреччині, в Аладагларі, наприклад. І там зовсім круті випробування для них були, але показали вони себе добре і вони легенькі. І на цьому маршруті також під кінець от високий підйом крутий, багато каміння, і з трекпалками зручніше, плюс сніг. Сніг утрамбований, але слизький. Особливо зараз ще починає танути все, бо сонечко вище встає. І ще слизьше стає. Тож краще мати з собою трекпалки. Плюси того, що ми встали рано о п'ятій тридцять, це те, що ми тваринок по дорозі побачили, і що людей майже не було. І зараз вже і сонечко припікає сильніше, і, думаю, тваринки вже поховались, і людей вже. Зараз десята ранку, і ми постійно зустрічаємо людей, які підіймаються, тож там буде все більше і більше людей. Думаю, трохи пізніше взагалі буде велика кількість. Тож, тож краще піднятись раніше, і погодка ще може псуватись. Спускаємось вниз і ночувати вже будемо на парковці. Так багато людей робить.